Конкурс із виготовлення пічок-буржуйок відбувся в Сумському вищому професійному училищі будівництва та автотранспорту. Участь у ньому взяли 9 студентів-зварювальників з навчальних закладів Сумщини. А це зразок пічки-буржуйки, яку мають зробити учасники конкурсу. Голова журі Анатолій Обравіт розповідає, як функціонує така пічка.
Ось сюди загружається паливо, щепки, це піддувало, а сюди йде огонь. Можна поставити каструлю або просто гріться за счет того, що воно нагрівається.
На створення пічки судді давали 2,5 години. По завершенню конкурсу кожну роботу оцінювали.
Ми оцінюємо, як він розуміє креслення, як він розуміє технологію, а вона дається там, з якої послідовності треба це робити, і якість зварювання, шви, як він лежить, який розмір, яка якість шва, чи треба зачищати, чи не треба. Ну, такі критерії.
Першим справився із конкурсним завданням Богдан Редька із Тростянця. Власноруч виготовлену буржуйку ставить на стіл для оцінювання.
Найскладніше було починати її робити, а потім, як прихвачуєш між собою конструкції, стає якось легше в плані в тому, що воно вже держиться. Оце саме складніше прихватити, щоб воно ровно було. Далі все добре йде.
За ним приносять свої буржуйки й інші учасники конкурсу.
Не важко було, якщо ти навчаєшся гарно і віддаєшся цій справі. Це зовсім не важко. А саме найважче, не знаю. Для мене не було складнощів.
Там є один вид швів, він дуже складний функціональності. От, і там трошки я скривив деякі деталі, таке трошки. Ну, а так більше нічого.
Чи задоволений кінцевим результатом?
Ну, не дуже, чесно кажучи, 50 на 50.
Матеріали для виготовлення таких буржуйок надали волонтери. Усі зроблені конкурсантами пічки передадуть на потреби Збройних сил України.
Це універсальні вироби, які на сьогоднішній день нам сьогодні конкурсантам допоможуть виявити їхні навички у професії, а військовим допоможуть покращити свій комфорт у перебуванні, скажімо так, у воєнних умовах.
У підсумку найкращу буржуйку за оцінкою журі зробив учасник із Конотопа Ілля Примак. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.